Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Постарайтеся максимально розслабитися. Розслабте ніжки, розслабте ручки. Скажіть своїм думкам «стоп» і просто відстежуйте, як ваші думки повільно-повільно затихають. А тепер перенесіть концентрацію уваги на свої стопи. Уявіть собі, що із ваших стоп формується коріння. Воно стає густим, бо це ваш рід. Це коріння опускається все глибше і глибше в землю. Відчувайте це. Зачерпніть енергію землі та піднімайте її через ноги. Відчуйте, як ця енергія наповнює вас, наповнює кожну клітинку вашого тіла, кожен ваш орган. Відчуйте тепло і розслаблення. Залиштеся в цьому стані поки що. А тепер зробіть глибокий вдих, видих і повільно опиняйтеся в просторі. Ви зараз знаходитеся в просторі, а навколо вас природа, з правого боку водоспад, з лівого озеро з прозорою водою, а перед вами ліс з ароматом сосни. Відчуйте цей аромат. Погляньте, погляньте прямо, там ліс, а перед ним велика галявина, яка покрита зеленою травою та квітами.
Десь далеко співають пташки, і тут немає нікого, окрім вас та ваших духовних наставників. Спокійно насолоджуйтеся цим простором. Це ваш внутрішній світ, в який ви можете заходити щодня. Озирніться, познайомтеся зі своїм внутрішнім світом. Насолоджуйтеся ароматом, розгляньте природу. І тепер підійдіть до водоспаду. Цей водоспад – це цілюща вода, яка очистить вас від гордості та негативних емоцій. Станьте під його потік. Відчуйте шум води, свіжість цієї води. Розкрийте руки і насолоджуйтеся. Кожна крапля цієї води падає на ваше тіло, проникає в кожну клітину до кожного органу. Там, де застрягла негативна емоція, вона очищається, омивається. Відчуйте, в якій частині тіла ця емоція знаходиться, і туди направте ще більше води. Вона вимиває все, анулює ці програми, оскільки ви їх визнали. Відчуйте це, дозвольте, приймайте. Ця вода зараз зцілює вас, наповнює енергією. Зробіть глибокий вдих, видих. Повільно відійдіть від водоспаду. Подякуйте йому. Подякуйте за цю живу енергію та вібрації, які ви відчули. Тепер поверніться до берега озера. Крок за кроком, розглядаючи красу, дивіться вгору, на чисте блакитне небо, де сяє сонечко, ніби посміхаючись вам. Просто подивіться.
Тепер оберіться ніжками і зайдіть в це озеро. Погляньте, яка чиста і прозора вода. Проходьте далі і глибше в цю воду. Сміливо приступайте. Це вода знань, вода нових ідей, вода усвідомлення. Торкніться цієї води своїм тілом. І тепер пливіть вільно й спокійно. Вона проникає всередину вас, наповнюючи вас знаннями. І ви є книгою, яку ви відчуваєте, яку ви вивчаєте. Ви є світом знань. Всі відповіді на ваші питання вже всередині вас, у ваших знаннях, у вашому тілі. Ця вода наповнює вас, роблячи вас легкими і розслабленими. Посміхайтеся, насолоджуйтеся тим, що ви отримуєте, і плавайте. Вода свіжа, вода прозора. І коли ви готові, зробіть глибокий вдих та видих. Повертайтеся до берега, наповнені легкістю та розслаблені. Тепер ваші стопи знову на березі. Вода обтікає їх. Розкрийте руки, розслабте долоні і станьте лицем до води. Піднявши руки, дивіться на сонце. Відчуйте тепло, випромінювання цього сонця, яке проникає в кожну клітину вашого тіла, кожен ваш орган. Відчуйте це. Ця енергія не лише очищає, але й наповнює вас. Просто скажіть: я сонечко. Станьте цим яскравим яскравим сонечком. Відчуйте потужну енергію, яка належить саме вам.
Тепер, коли ви відчули себе сонечком і здобули цю потужну енергію, запрошуйте свій рід. Побачте, як він виникає, наче з води. З правого боку розмістіть рід батька, а з лівого – рід матері. Розкрийте руки ширше й ширше, щоб ви могли відчути енергію свого тіла, коли ви є сонечком. Ця енергія буде надходити й очищати ваш рід. Відчуйте це. Якщо ви не чуєте їх, якщо ви не бачите їх, то просто уявіть їх перед собою, то просто побачте, просто відчуйте. Відчуйте їх у уявленні. Відчуйте, як у вас є рідна підтримка. Тепер, немов ця енергія виходить з вас. Світла, прозора енергія. І цією енергією наповнюйте свій рід. Побачте, як ці промінчики наповнюють кожну людину вашого роду. Відчуйте це. І від вас йде потужна енергія. А тепер поміркуйте, що змінилося, яким став ваш рід, як їхні обличчя змінилися, яка реакція, коли ви їх наповнюєте, як ви відчуваєте себе, коли вони такі. А тепер увесь ваш рід – це сонечко. Ваш рід – це яскраве, яскраве сонечко, і ви всі разом. І сонечко світле, тепле, чисте, яскраве. Ви світите, ви всі світитесь зараз. Це ваша енергія. Виразіть подяку. Подякуйте своєму роду за те, що він прийшов, за те, що він з вами, за підтримку і направлення. Подякуйте. Якщо, можливо, хочеться, Випустіть сльози або обійміть їх. Все, що приходить вам в голову, все, що ваше тіло хоче зробити, дозвольте, зробіть це. Дозвольте собі все зробити, що вам потрібно. Ви можете, проявіть себе. Подякуйте своєму родові, бо він щасливий за вас. Він радий бачити, що ви виводите його на новий рівень еволюції, і ваш рід завжди буде вас підтримувати у всьому. Ви важливі для Всесвіту, важливі для самих себе, важливі для родини. А тепер зробіть глибокий вдих і видих. І відпускайте рід. Дозволяйте їм відійти. Не утримуйте жодного, просто відпустіть їх з вдячністю. Проведіть їх поглядом, передайте їм свою енергію. І тепер подякуйте цій воді, воді знань, за те, що вона вас наповнила. Подякуйте сонцю, подякуйте за все, що ви бачите і відчуваєте. І подякуйте собі за те, що ви є. Ви є живими, ви є наповненими. Відчуйте це. І знову глибокий вдих, видих. І повільно, повільно повертайтеся тепер тут і зараз.